Сьогодні на програмі ЧП+ ми будемо вчити слідкувати за природою.
А навіщо?
Що перш за все цікавить нас, коли ми хочемо йти на природу з друзями? Ми обов'язково зазираємо в інтернет, шукаючи відповідь на питання, яка буде погода. Справа в тому, що це питання турбувало людей на протязі всіх часів, скільки існує Всесвіт. Як говорить нам Біблія, ще в першому сторіччі, за словами Ісуса Христа, люди вміли розпізнавати обличчя неба. Для чого їм це потрібно? Сіяч, перш ніж виходити сіяти, він дивився, що йому сповіщає небо, яка буде погода. Рибак, перш ніж відправитись ловити рибу, також дивився на небо, думаючи, чи будуть хвилі, чи буде достатній улов. Також багато свідчень історії ми маємо про те, як незнання наступаючої погоди руйнувало багато планів. Так великі завойовники, як Олександр Македонський або Наполеон, програли битви і втратили свої війська. Скажімо так, що є об'єктивні речі, якими сьогодні користується так звана наука метеорологія. І є суб'єктивні речі, які будуються на прикметах, на суєвір'ях і недоказових фактах. Ми будемо з вами говорити саме про об'єктивні речі, про закони природи, які сьогодні можуть нам допомогти. Виходячи з дому на вулицю, ми можемо, подивившись на небо, побачити там певний вид хмар. Ось почнемо ми з вами з хмар, які є предвісниками поганої погоди. Якщо ви, подивившись на небо, побачили перясті, так звані когтеобразні хмари, це свідчить про те, що буквально на протязі суток розпочнеться негода. Коли, спостерігаючи трішечки пізніше, ви побачите, що когтясті хмари більш скупченими стали, опустилися нижче. Це говорить про те, що наближається дійсно негода, що дуже швидко піде дощ. Як правило, це дрібненький затяжний дощик.
Но є ще інші хмари. Коли часом, виходячи в дождьову погоду на вулицю, ви спостерігаєте, що небо сплош затягнуто слоїстими хмарами. Це говорить про те, що це буде дуже довго, що негода ще затримається. Але якщо ви побачите, що на небі з'являються довгі, як башти, купчоподібні хмари, це грозові хмари. Вони, як правило, говорять про те, що будуть грозові дожді, теплі, грози, но недовго. Також є деякі види хмар, які свідчать про гарну погоду, про наступ гарної погоди. Коли слоїсті хмари розходяться, з'являються просвіти між ними. І ось ви бачите, що на небі з'являються як стадо овець, такі купчасті дрібненькі сріблясті хмари. Це говорить, що це наближається гарна, затяжна, сонячна погода. Небо стало ясне, хмари зникли, і десь під вечір легко з'являються перясті хмари, які нагадують формою кінський хвіст. Оці хмари якраз і свідчать про те, що, принаймні від 3 днів до 7 днів продлиться добра, гарна, тепла погода. Є іще деякі додаткові ознаки. В науці вони називаються оптичними явищами. Ви, напевно, бачили, як при заході сонця помаранчевий колір, колір золотий на небі при заході сонця. Це є ознакою, що наступний день принесе нам гарну погоду. Но якщо раптом ви побачили, що колір неба рожевий, яскравий, полум'яний, це ознака вітряної погоди. Є також ознака наступаючої негоди. Їх дві. Коли сонце, сідаючи, не дає яскравих відблисків на хмари чи на небо. Небо свинцового кольору, сірого кольору. Це ознака наближуючої негоди. Також ви можете побачити, що сонце сідає в хмару, за хмару заходячи. І навіть якщо колір неба рожевий чи золотистий, Це все одно означає, що ранком піде дощ. У вас є вибір: покластися на досвід науки, на досвід людей, спостерігаючих природу, або покладатися на будь-які недоказові речі. В крайньому випадку ви, помилившись, змерзнете або змокнете. Вибір за вами. Вибирайте.
Ну, він приділяє тобі певну якусь увагу, допомагає тобі, я не знаю.
Посміхається тобі, хоче якось там, ну, елементарно, як раніше було, дьорнув за косичку або ще щось там, якось задів тебе.
Він постійно пише чи телефонує і водиться із цією людиною більше, ніж з іншими.
Якісь компліменти.
Лайки посмотреть.
Не можна так зразу, о, зробив то, все, я йому подобаюсь. Ну, це якось повинен пройти час, це повинно відчутися.
Как это происходит, вот эта влюбленность? Что это такое? Это всплеск эмоций, это какое-то приподнятое настроение, это желание хихикать у девочек, а со стороны парней это повышенное внимание, как будто в воздухе разлит этот гормон счастья, и все вот этим заряжаются чувством. Первое – это зрительный контакт. Если девушка и парень встретились взглядом, и по каким-то только им известным причинам установился вот этот контакт, дальше, естественно, что это пойдет на развитие. Хочется встречаться еще раз взглядом, потому что это некая информация, которая обменивается молча. Комплименты, улыбки, хотят больше провести время вместе. Когда используют соцсети, чтобы написать там какое-то смс-сообщение, либо поделиться какой-то картинкой. Ребята могут использовать какие-то маленькие подарочки. Как показывают девочки ответную реакцию на то, что этот парень им симпатичен? Они могут быть либо гиперактивны, либо наоборот застенчивы. Они могут показывать, что им приятно с этим молодым человеком, либо наоборот, это может вызывать какой-то протест.
Я думаю, можна побачити по міміці, як він звертається. Можна зрозуміти по його жестам, що це все не щиро.
От, наприклад, він спочатку з тобою говорив в школі, да? А потім бац, ВК не пише.
Не знаю, мені здається, зрозуміти це дуже важко. Особливо, коли ти закоханий в людину дуже.
Ну, потрібно подумати і оцінити ситуацію, що якщо симпатія лише з твоєї сторони, то це все-таки потрібно щось змінювати.
Их нельзя понять головой.
Ну, спочатку ти можеш подобатись людині, думати, що ти йому подобаєшся, а потім може статися так, що спілкування закінчиться і
Эта симпатия, она бывает с таким подтекстом сарказма или неискренности, что ли. Часто вроде парень говорит комплимент, но имеется в виду какой-то двойной контекст или подтекст, и его улавливает очень быстро девушка, потому что видит вот эту неискренность, нечестность. Второй такой момент, на который хотелось бы обратить внимание, что часто бывают отношения использованы в своих целях. Например, когда парень или девушка переживает травму от разрыва отношений с прежним партнером, новые отношения, они всегда предполагают как бы замену вот этой прежней любви и чувств с тем партнером, который был, в новых отношениях. Но так как эта рана не зажила, она в новых отношениях будет проскальзывать, будет видно, что человека используют для того, чтобы удовлетворить свои какие-то потребности, пережить вот эту боль утраты, пережить разочарование, пережить какие-то негативные эмоции. Например, когда девушка ожидает, что с ней проведут время, она хочет поделиться своими какими-то сокровенными там мыслями, переживаниями. Парень в это время может встретиться со своими друзьями и провести это время в другом месте и с другими людьми. Иногда неискренность в отношениях выражена в таком стремлении парней пригласить к интимным отношениям. Быстрое сближение показывает о том, что это такой более спортивный интерес, что ли, доказать, любишь ли ты меня или нет. Девушка, которая хочет доказать, что я тебя люблю, она соглашается, хотя нужно сказать себе стоп. Иногда девушки-лидеры, они могут использовать свой такой шарм для того, чтобы вызвать ответную любовь и потешиться.
Потешиться самой и потешить свои чувства, что я все-таки смогла добиться вот этих ответных чувств.
Щось тобі розказує, ділиться з тобою чимось, з ким вона не може поділитися.
Ну, что она с тобой советуется в какой-то степени, что она тебя слушает в какой-то степени, вот в таком плане.
Я думаю, це буде одразу видно, адже роль у житті іншої людини можна визначити одразу, бо набагато більше уваги приділяється набагато, чим до інших. Він виділяє серед всієї сірої маси тільки одну людину.
Намагатись більше часу проводити зі мною.
Якісь розмови серйозні, якісь вчинки.
Влюбленность, она скоротечна. По времени она проходит очень быстро. Любовь, она начинается с маленького и возрастает потихоньку в более глубокие чувства. Это надежность, это забота, это привязанность, это доверие моему другу, и он доверяет мне. Он по отношению ко мне делает много шагов, которые могут подтвердить, что я для него очень важный человек. И я, в свою очередь, делаю такие шаги, чтобы доказать, что мне этот человек не безразличен.